Внутрішньовенна ін'єкція – це парентеральний спосіб введення лікарських засобів, при якому препарат потрапляє в організм, оминаючи травний тракт, безпосередньо у кров'яне русло шляхом проколу вени, тобто венепункції, та подальшого введення через шприц чи інше пристосування в судину. Цей спосіб може застосовуватися як для струменевого введення розчинів, переважно в об'ємі десять-двадцять мілілітрів, але не більше ста, так і для інфузій шляхом внутрішньовенного краплинного вливання. При внутрішньовенному введенні забезпечується висока швидкість розподілу ліків в тканинах та швидкий ефект препарату. Для внутрішньовенного введення дозволяється використовувати лише водні розчини лікарських препаратів. Олійні розчини вводити у вену заборонено, оскільки це ускладнюється емболією судин з важкими наслідками. Однак допускається введення жирових емульсій для парентерального харчування. Також забороняється внутрішньовенне введення препаратів із місцевою подразнювальною дією на судини та препаратів, що пришвидшують згортання крові без попереднього зниження їх концентрації шляхом розведення у великому об'ємі розчинника. Внутрішньовенний доступ часто є єдиним можливим шляхом введення препаратів у тяжких пацієнтів, які потребують інтенсивної терапії для корекції порушень водно-електролітного балансу, інфузії препаратів крові та парентерального харчування. На сьогоднішній день внутрішньовенні ін'єкції, так само як і крапельні та безперервні введення препаратів, найчастіше виконуються через катетер, що введений у периферійну або за необхідності у центральну вену. Однак інколи введення ліків у периферійну вену здійснюють через звичайну ін'єкційну голку шляхом венепункції, що найбільш доречно тоді, коли ін'єкція буде одноразовою або ж за відсутності катетера. Для внутрішньовенних ін'єкцій найчастіше використовують підшкірні вени ліктьового згину, рідше вени передпліччя, тильної поверхні кисті чи стопи. В ургентних випадках, як варіант, можливе введення препаратів у зовнішню яремну вену. У новонароджених і немовлят використовують вени скроневої ділянки голови, оскільки їх легше знайти, ніж вени кінцівок. Для внутрішньовенних струминних введень використовують шприци з об'ємом від десяти до двадцяти мілілітрів. Важливо брати голку з достатнім діаметром, оскільки при проколюванні вени кров потрапляє в просвіт голки і особливо з-за малого його діаметру швидко закупорює її. Тут діє простий принцип: чим більша в'язкість препарату, тим більший діаметр голки необхідно застосувати. Зазвичай використовується голка від вісімнадцяти до двадцяти одного джі з діаметром від нуль цілих восьми десятих до одного цілого двох десятих міліметра.
Перед використанням шприца необхідно перевірити кінцевий термін його придатності та герметичність упаковки. Також перевіряємо назву лікарського препарату, його концентрацію та термін придатності. Далі треба ретельно вимити руки з милом під проточною водою, висушити їх одноразовим паперовим рушником та обробити спиртовмісним антисептиком. У шприц набираємо необхідний об'єм лікарського препарату з ампули або флакону. В стерильний лоток необхідно також покласти три спиртові серветки чи стерильні ватні кульки, змочені у сімдесятивідсотковому етиловому спирті, та одну суху стерильну серветку. Необхідно також підготувати венозний джгут, одноразові медичні рукавички та лейкопластир. Пацієнт, залежно від ситуації, може перебувати в сидячому або лежачому положенні. Передпліччя пацієнта укладаємо на тверду основу долонею догори. Під лікоть необхідно помістити подушечку чи валик. На сім-десять сантиметрів вище ліктьового суглоба накладаємо джгут. Треба пам'ятати, що джгут має стискати лише поверхневі вени і ні в якому разі не порушувати плин крові по артеріям. Підтвердженням правильності накладення джгута є наявність пульсу на променевій артерії. Наступним важливим етапом маніпуляції є пошук та вибір вени. Виявлення вени, а відповідно і її пункцію, можна полегшити шляхом опускання кінцівки вниз, зігріванням та її масажем до накладання джгута. Після накладання джгута можна попросити пацієнта про кількоразове стискання кисті в кулак і її розслаблення. Також можна злегка погладжувати руку у напрямку від кисті до ліктьового згину. У разі задовільного наповнення вени чітко контурують і пальпуються під шкірою. Сьогодні існують прилади, які допомагають візуалізувати підшкірні вени, полегшуючи медичному персоналу їх пошук та вибір. В основі роботи приладів покладено здатність гемоглобіну поглинати хвилі інфрачервоного діапазону. Після того, як визначились з веною, просимо пацієнта затиснути кисть у кулак.
Місце ін'єкції двічі протираємо спиртовими серветками, спочатку широко, далі безпосередньо місце майбутньої ін'єкції. Варто дочекатися, поки антисептик висохне. Тримаємо шприц у правій руці так, щоб вказівний палець фіксував муфту голки, а інші охоплювали циліндр шприца. Першим пальцем лівої руки відтягуємо шкіру вниз за ходом вени, фіксуючи таким чином судину. Тримаючи шприц під кутом близько п'ятнадцяти градусів, майже паралельно до шкіри, зрізом голки догори проводимо венепункцію. Відчувши провал, легенько підтягуємо поршень на себе до появи крові в шприці. Опускаємо шприц ще ближче до горизонтального положення і вводимо голку далі на п'ять-десять міліметрів за ходом вени. Просимо пацієнта розтиснути кулак. Знімаємо джгут лівою рукою. Під муфту голки необхідно підкласти стерильну серветку. Ще раз потягнувши поршень на себе, перевіряємо, чи голка у вені. Не змінюючи положення шприца, першим пальцем лівої руки натискаємо на рукоятку поршня, повільно вводимо препарат у вену, стежачи за станом пацієнта. Повністю шприц не спорожнюємо, залишаючи до одного мілілітра розчину. До місця ін'єкції притискаємо ватну кульку, змочену в спирті. Різким плавним рухом виймаємо голку на серветку. Місце пункції слід стиснути на три-п'ять хвилин, щоб зупинити кровотечу та заклеїти пластирем. Препарати для внутрішньовенного струминного введення необхідно вводити протягом однієї-трьох хвилин, а сильнодіючі ліки зі швидкістю один мілілітр за хвилину. Голку та шприц поміщають до відпрацьованого матеріалу і далі утилізовують відповідно до категорії відходів.